У Харкові протягом минулого тижня на грип та ГРВІ захворіло тисяча сімсот сімдесят п'ять людей. тридцять шість відсотків з них діти, і це на сорок один відсоток більше, ніж попереднього тижня. При цьому, за інформацією Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, впродовж минулого тижня було зареєстровано сімдесят п'ять лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять. Лікар-педіатр з сімнадцятирічним досвідом медпрактики Ольга Григор'єва каже, що коронавірус під час війни нікуди не зник, і батькам треба пам'ятати про це в разі виявлення у дитини симптомів застуди.
Зараз ми реєструємо трошечки менше випадків, ніж це було, там, скажімо, у жовтні або у листопаді. Наразі у нас так зараз більше грипа, але кожна лихоманюча дитина, котра звертається до лікаря з лихоманкою, ми завжди обстежуємо на ковід. У нас достатньо експрес-тестів. Якщо нам експрес-тест, ми так ось якось сумніваємося, що експрес <laughs> негативний, а дитина от має якісь ознаки, ми набираємо П Л Р-тест і відправляємо до обласного лабораторного центру. Останні наші аналізи за минулий тиждень всі були негативні, і ми раді, що ковіда у нас трошечки поменшало.
Але дитячий організм дуже вразливий і у будь-якої дитини, навіть з огляду на те, що зараз у Харкові не працюють ні дитячі садочки, ні школи, є ризик захворіти на коронавірус. Лікар зауважує, що як і до війни, найнадійнішим захистом залишається щеплення.
Батьки повинні знати, що треба щепитися, щепитися самим, щепити всіх членів своєї родини, щепити дітей. Вже ми знаємо, що зараз ми можемо щепити дітей з п'яти років до вісімнадцяти, тому треба звернутися до свого лікаря перш за все за профілактикою. Але якщо дитина захворіла, якщо в неї велика висока, зависока температура, треба обов'язково звернутися до лікаря онлайн або очно та отримати допомогу.
Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, дозволено проведення щеплення дітям від ковід дев'ятнадцять з п'ятирічного віку вакциною «COMIRNATI». Як повідомили у Харківському міському департаменті охорони здоров'я, в дитячих поліклініках Харкова така вакцина є і вакцинують малечу за наявності згоди батьків або законних представників та після огляду педіатра або сімейного лікаря. Повний курс щеплення становить дві дози з інтервалом двадцять одна — двадцять вісім діб. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харьковские известия.